Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги камеру заднього виду. Це універсальний аксесуар для надання безпеки та зручності під час водіння. Камера підтримує високу роздільну здатність, що гарантує чітке зображення в день та вночі. Крім того, вона може використовуватися як передня, задня або бокова камера, забезпечуючи повний контроль за навколишньою ситуацією. Її компактний дизайн дозволяє легко встановити пристрій на будь-який автомобіль, не порушуючи естетики зовнішнього вигляду. Вона ідеально підходить для маневрування, запобігаючи зіткненням та подряпинам.